Наш останній день і найкраща річ, яку я можу їсти без цукру, кава і цукерка. Коли я не на дієті, я ніколи не їм це. Але зараз це дуже смачно. Сьогодні ми тільки снідаємо, а зараз підемо трішки потренуємося і полетимо з вегасу до ЛА. Останні 40 днів ми тренуємося у P.I. Працюємо реально важко. Починається тиждень, боїв, і ми готові. Почуваюся добре. Більше ніяких важких тренувань. Ми на фініші. Тепер потрібно взяти фокус на свою вагу, зігнати її і показати найлегшій, як Умар поб'є Мераба. Фани побачать двох бійців найвищого рівня. Двох людей, які мають всі навички, аби бути найкращими у цій грі. Молитва – це річ, яку ми повинні робити. П'ять разів на день. Всі моляться, всі ми віримо в Бога, і ми знаємо, що все у Його руках. Те, що він хоче, так завжди й стається. Ми просто робимо щось. і Бог каже, як це відбудеться сьогодні. Останній день у Вегасі. Ми зібрали всі валізи, поклали в машину 15 людей, валіз багато, і ми будемо їхати у Лос-Анджелес 5 годин. Ми йдемо, ми йдемо, хлопці. Ми йдемо. Ми збираємося забрати цей пояс. Це лабораторія м'язів. Місце для відновлення м'язів і оздоровлення. Ми спеціалізуємося на всьому: продуктивність, масаж, кіріотерапія. Це як універсальний центр відновлення для будь чого Це гарне відновлення. Ми важко тренуємося і нам потрібно піклуватися про свої тіла. Готовий? Три, два, один. Застрибуй. Давай, давай, давай. Він буде стояти там приблизно 3 хвилини. Температура мінус 22 по Фаренгейту. Це все, що може видати ця машина. Арман завжди обирає максимально можливу мінусову температуру. Тож я зв'язувався з ним після його першої поразки в UFC проти Іслама. З того часу я приймаю участь у його тренувальних кемпах і інколи йому потрібні поради по відновленню, спортивні підказки і таке інше. Я завжди готовий допомогти. Ми тут аби записати військову раду. Це моє шоу, яке я створив на Ютубі, на яке я можу прийти, запросити бійців. Ми говоримо про бої, розбираємо їх. Говоримо свої думки на рахунок них, ділимося знаннями, просто говоримо про ММА. Привіт, військова рада! Це ваш модератор. Питання з Лондону: Джамал, приїжджай приїжджаю Лондон, маленький. Ми будемо гарно те ставитися. Пауза. Тобі колись сказали, що ти виглядаєш? Як Джусі Ворлд? поверни цей пояс назад, хлопче. Я чув, що сказав Джусі Ворлд. Так, дещо чув, реально чув. Бро поважаю тебе, поважаю любов, яку ти проявляєш, і ми повернемо цей пояс. Я не бачу годинник, це годинник чемпіона, а це чемпіон. Ми розбираємо твій бій. Я майже забув навіщо ми прийшли говорити про поні. Я хотів битися зіржі ще з моменту, коли він потрапив сюди. Колишній чемпіон це дуже цікавий бій. Він може оформити фініш будь-коли. І я в захваті від цього бою. Сто я в захваті. Я думаю, що основна відмінність між вами, ви обидва профі, але іржі хетхантер, у Джамала, більш різноманітний репертуар ударів. Тож, це реально захоплюючий бій. Я і сам не знаю наскільки я заряджений. Я не можу дочекатися, аби вийти туди, вже не можу дочекатися. Ніч суботи, 311 UFC LA. Все на своїх місцях, все готово. Зараз фінальні тренування тут у Вегасі. Я б'юся Джамалом Хілом. Це опонент, який я відчуваю зараз. Мені добре підходить і я готовий до нього. Я думаю, це гарний матчап. ми обидва діти стійки, і я люблю тиск і стиль Джамала розслаблений. У нього є декілька небезпечних речей, до яких мені потрібно бути готовим, і я готовий. І я бачу місце, таймінги, рухи, де я зловлю його. Ми разом вже 15 років. Наша короткострокова цілює всі повернути цей титул до Чеської Республіки. Джамал дуже крутий, і сильний хлопець, і ми націлені на серйозний бій з ним. Ей, Летиш у алей. Не сьогодні, певно, що завтра. Ти сьогодні летиш? Ага. Удачі. Ти завтра обідом? Ага. Побачимося, бро. Ага. Влаштуємо шоу, бро. Чекай, я хочу влучити туди. Ось чому я бояться всі. Ми прийшли подивитися гру Flippers. Це мій перший раз. Я вже хочу подивитися, і сподіваюся, ми виграємо сьогодні. Гарна енергія. Тут дуже гарно. Перший раз в житті бачу такий телевізор. Він дуже великий. Зазвичай він менший у самому центрі, але цей великий. Уявіть собі, якщо на ньому покажуть якийсь бій. Це найкраще місце, де я можу виграти пояс. Тому що це Каліфорнія, і мої вірменські люди будуть скаженіти у ту суботу. Я просто дивився гру небей, це дуже круто. Зарядився енергією від гравців, дістав футболку зі своєю фамілією. Я поставлю її в рамку і запам'ятаю цей день. Дуже дякую за такий крутий досвід. Ми приїхали з Лас-Вегасу до Лос-Анджелесу. Це буде гарний тиждень. Ми тут, аби зробити історію, аби зробити нашу команду однією з найкращих. Я думаю, хлопці, ми починаємо цей рік з дуже крутих боїв. Тепер це буде один із найкращих це перший івент, але я думаю, він буде одним із найкращих івентів у 2025 році. Ми й досі у Лас-Вегасі. Сьогодні я їду до Каліфорнії. Краще я поїду. Всі ми знаємо, що трапилося з Хабібом, його кикнули. Тож я не знаю, не хочу, аби це сталося зі мною. Тож я краще поїду на своїй машині з моїми друзями. Тож в моїй машині все буде окей. Я залишаю цю мені потрібно взяти ось це. Це грузинський образ, називається Чоха. Поїхали. Хесім! Як справи, брате? Хесім, вибач, брате. Алджо вирішив прийти, і тепер немає вільного місця. Можливо, на коліна, але немає місця для сумок. Брати мої, давайте зробимо це знову ще один раз. Поїхали на війну. Доведемо, що вони помиляються знову, і ми зробимо це. Ми важко працювали. Тепер нам потрібно показати, що вони помиляються. Ми їдемо з поясом і повернемося також з поясом. Ми їдемо як чемпіони. Ми повернемося як чемпіони. Ага.